Канал Brave Wilderness – це колекція захоплюючих і повчальних відео про тварин. Майже не рухався, був ідеально замаскований. Такий типу, ви мене не бачите. Та, на жаль, друже, я тебе бачу. Так, і навіть ті, де мене кусають.
А!
Або жалять.
А!
Усі вони повні цікавинок, важливих порад і підказок, як уникнути деяких з цих істот у дикій природі. Велика частина моєї роботи – допомогти людям розпізнати хороше у всіх тваринах, особливо в тих, яких більшість людей боїться, як, наприклад, змій та павуків. І хоча цих тварин бояться по всьому світу, види, які живуть в Австралії, часто вважаються більш жахливими через їхню отруйну природу. І по факту, найотруйніші види змій і павуків у світі називають цей континент домом. І деякі з них мають настільки сильну отруту, що гарантовано вб'є людину, якщо не вжити антидот.